Доброго дня.
Я пред'явив посвідчення.
Доброго дня.
Мы на ксерокс или Я пред'явив вам лейтенант Остапенко Ярослав Петрович, інспектор відділу охорони громадського порядку.
Как, как вас зовут? Да. Ярослав Петрович. Петро. А какого району?
Голосіївськ.
Голосіївського.
Вот Остапенко берем, активистов, и идем люстрировать
Голосіївського. Значить, господин Остапенко відмовляється. Да.
Алло.
Щас, щас.
Потому что подготовили документы.
Справа в тому, що на сьогоднішній день у нас є всі документи стосовно цього суду. Тому ми сьогодні прийшли до цього суду заявити позицію громади, що цей суд є нелегітимним, є створений у незаконний спосіб і є, згідно документу витягу з державної реєстрації підприємств приватної особи, приватної особи, як, який зареєстрований на Перушину О.
А чому саме зараз ви зайнялися цим судом?
А когда? Когда начинать? В любое время.
Справа в тому, що згідно цих документів у нас є підстави стверджувати, що судді, судді нам не треба люструвати або звільняти. Вони є злочинцями, і тому ми зобов'язані зупинити цей злочин, який коїться у, у цьому приміщенні по вулиці Потьохіна, чотирнадцять. А, більше того, мене звуть Павліченко Дмитро Олександрович. Більше того, ми починаємо
І в, і в цій установі відбувається ваш суд.
захист.
Ви розкажіть про це, що відбувається ваш суд тут, і він до сьогоднішнього часу не може вирішити питання, яке є державним, має державний резонанс.
Гош, ти де?
Більше того, е, е, дозвольте, я представлюся. Мене звуть Дмитро Павличенко Олександрович, який був незаконно засуджений до довічного ув'язнення саме цими е, суддями Голосіївського району.
Покидьками.
Я кажу суддями, які присвоїли собі повноваження державних посадовців. Тому ми, коли вийшли, ми розібрались з їх статусом і прийшли до висновку того, що ці судді повноваження собі присвоїли. Це є приватне підприємство згідно витягу державного реєстру, і вони являються е, е, юридичними особами приватного права.
Пане Павличенко, ми зрозуміли оце. Скажіть, будь ласка, тобто в цьому суді вас саме тут ви засуджували?
Да, да.
То це не є помстою зараз?
Е, справа, справа в тому, що ми звертались до суддів, щоб припинити цей злочин, який вони продовжують скоїти. Тому ми, це не є помста, а це є відновлення законності у конституційний спосіб. Ми починаємо су-, Свою акцію з Голосіївського суду і будемо далі йти по всім судам міста Києва.
Ваша справа досі тут вирішується?
Тому є, досі вирішується, да.
Ваша справа саме.
Вона досі ніякого результату.
І який результат? Що вам зараз, ну, кажуть, е, не знаю.
Нічого не кажуть, е, від, відфутболюють. Кожен раз, коли ми, коли ми, ми звертаємося, щоб нас негайно е, ре- реабілітували згідно е, закону е, Верховної Ради про, е, про повну реабілітацію мене та мого сина.
Скажіть, будь ласка, який суддя саме ве- е, вів вашу справу чи веде?
Е, Вів е, Бондаренко, потім суддя Мазур.
Угу.
Більше того, суддя Бондаренко, щоб ви розуміли, вона тричі була призначена суддею Пірушиним. Е, ну, я хочу наголошити щ- ще раз, що судді цього району, а також інших районів міста, не можуть винести законне рішення, тому що вони є приватними особами публічного права. А тому е, ви знаєте, що всі, всі ці судді призначаються за відповідні грошові дивіденди. Тому ми зараз, працівники міліції відійшли, ми зараз знову будемо викликати е, по сто два працівників міліції. Якщо знову вони відмовляться е, негайно припинити злочинну діяльність і опечатати е, це приміщення по вулиці Потехіна, чотирнадцять, значить, ми з громадами будемо е, е, составляти відповідний акт про закриття цього приміщення е, п- е, приватного підприємства з назвою Голосіївський суд міста Києва. Я, я, я зараз прямо е, з вами набираю працівників міліції по сто два.
Ну, які там?
Алло?